Ось, вибрати важко, вони абсолютно різні. Що смішного? Ні. Ні. Нічого смішного. Просто, як на мене, вони схожі як дві краплі води. Я поки що не дуже розуміюся на цих лахах. Цих лахах? О, усе ясно. Ви думаєте, що вони з вами не пов'язані? Ви підходите до шафи і вибираєте, я не знаю, цей мішкуватий блакитний светр, бо хочете усім показати, що ви людина серйозна, і вам байдуже, у що ви вдягнені. але ви не знаєте, що цей светр не просто блакитний, не лазурний, не бірюзовий, а небесно голубий. І ви гадки не маєте? Що у 2002 році Оскар Деларента створив колекцію вечірніх суконь небесно голубого кольору? А потім М. Здається, і в Сан Лоран колекцію небесноголубих френчів. Тут потрібен жакет. Невдовзі, і інші дизайнери ввели небесно-голубий колір у свою палітру. Пізніше він просочився у великі магазини одягу, а потім, спускаючись усе нижче, опинився у якійсь дрібній стоковій крамниці, де ви його і вичепили. Однак на появу цього відтінку пішли мільйони доларів і величезна праця. І, хоча ви впевнені, що зроблений вами вибір підкреслює вашу незалежність від моди, насправді ви носите свитер, який був вибраний для вас людьми у цій самій кімнаті скупи лахів.